Вітаю! В сьогоднішньому відео заливаємо яскраві жовті сонячні квіти. Розтопила 100 г білої мильної основи і додаю в неї досить велику кількість пігментної пасти виробництва Швейцарії, розведеної водою 1 до 10, доки не отримую яскравий жовтий відтінок. Роблю це на око. Далі додаю одну краплю червоної пігментної пасти, щоб отримати сонячний колір. І, в принципі, на цьому можна було б і закінчити, але я ще спробувала додати невелику кількість помаранчевої міки. Як на мене, з нею виходить колір більш насичений і більш яскравіший. Додаю віддушку і добре перемішую до повного розчинення пігментів і міки в основі. Далі заливаю в форми і чекаю до повного застигання. І доки основа застигає, маленька передісторія, чому вирішила робити квіти саме в таких кольорах. Мені скинули полянку крокусів, така красива зелена трава, жовті яскраві крокуси із фіолетовими. І от прям загорілась зробити такий букет. Тому в форму підсніжника залила цей жовтий колір, і в мене вийшли ось такі крокуси. Буду складати з ними букетика. Як на мене, до речі, в цьому кольорі дуже красиво виходить і фрезія. Вона така яскрава, насичена, жовта, сонячна. Ну і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки та до зустрічі в нових майстер-класах.